Шахрай з Білорусі видурив у довірливого російського пенсіонера приватну військову компанію. Або навіщо лукашенці найманці Пригожина? Диванні експерти склали точний графік контрнаступу і попали пальцем в небо. З вами телеграми пропаганди, і ми зрозуміли, що брехню пропагандистів можна порівняти лише з деякими прогнозами псевдоекспертів. Ми вивчаємо найпопулярніші тези московицької пропаганди в Телеграм і розповідаємо вам, щоб посміятись разом з їх недолугості та пізнавати ворожі голоси. Цього разу багато дописів присвячувалось появі найманців Пригожина в Білорусі. Пропагандисти в першу чергу хотіли принизити вплив Лукашенки та прямо писали, що він забагато на себе бере. Пропагандисти з телеграм-каналу, повернуті на зет війни, писали ось таке.
Зараз президент Р Б роздає інтерв'ю в Мінську, де малює себе героєм дня, який урятував ситуацію.
І одразу вказали на місце залежного від Кремля диктатора.
Лукашенка не можна вважати самостійним гравцем у конфлікті Вагнера та Кремля. Олександр Григорович, незважаючи на свої завихрення, все ж таки залишається ставлеником Москви, що начебто всі розуміють.
І ця тема повна шизофренії. Вказуючи, що Білорусь повністю залежна від Росії, вони згадували, що Московія все робить для підтримки суверенітету Республіки Білорусь.
Нещодавно Лукашенко отримав на своїй території ЯО, чим убезпечив свій суверенітет. Тепер ще боєздатна армія із досвідом.
Вони хоч знають, що таке державний суверенітет? Вікіпедія визначає його як верховенство держави на своїй території і незалежність у міжнародних відносинах, непідпорядкованість будь-якій зовнішній владі та владі інших держав. Але ж і найманці, і ядерна зброя підпорядковуються ніяк не лукашенці, а московицьким окупантам в Білорусі.
Передача ЯО Лукашенка не означає, що він може натискати кнопку за власним бажанням. Путін наголошував, що йдеться про розміщення ЯО, а не про передачу з правом користування. Мабуть, така схема буде використана і з Вагнер.
Зовсім не схоже на підтримку державного суверенітету. Хоча самопроголошений президент і волає, що НАТО нападе, але член НАТО Польща лише відгороджується від божевільної диктатури парканами. Лукашенці нічого не загрожує, крім власного народу.
Зараз найкращий момент, щоб вигнати російських військових із нашої країни. І якщо ми змарнуємо цей шанс, то Росія зробить із нами те саме, що і з Україною.
Підтримка Лукашенки падає навіть серед силовиків. Рано чи пізно повториться революція. І тут йому потрібні будуть найманці для того, щоб воювати з власним народом.
Українські військові операції під особливим контролем диванних експертів на Росії, та, на жаль, не тільки на Росії. Сидячи в зручних кріслах, такі фахівці намагаються привернути до себе увагу яскравими і відірваними від реальності прогнозами. Одного з таких експертів активно поширювала московицька пропаганда.
Якщо З С У на півдні будуть наступати такими ж темпами, як зараз, їм знадобиться щонайменше шістнадцять років для того, щоб повернути всю територію. Такі підрахунки зробив оглядач The Washington Post Грехам Алісон.
І до ганьби автора цієї статті вона дійсно існує. Якийсь гець вкусив політолога Грехема Алісона писати військові прогнози. Хоча такі часи політолог, який не уявляє, що таке армія, прогнозує хід бойових дій. Особливий тип диванного експерта. А щоб стаття стала ще більш безглуздою, він вигадав оригінальну формулу. Для розрахунку тривалості війни він ділить квадратні кілометри звільненої території на час, що пішов на їх звільнення. За такою збоченою формулою він вирахував, якщо З С У буде звільняти території з такою швидкістю, як в червні, потрібно ще шістнадцять років, щоб звільнити Україну.
Що за дурню ти мелеш?
Are you talking about?
А якби він робив розрахунок на основі Херсонської операції, то на звільнення треба було б півроку, а якщо Харківської, то місяць. Можливо, якби експерти читали шкільні підручники з історії чи щось наукове популярне хоча б з військової науки, вони б дізнались, що наступ має свої етапи, найважчі та найтриваліші з яких – прорив оборони. З С У наразі готують передумови до прориву основної лінії оборони і ведуть формуючі операції в полосі забезпечення, на якій саме щільне мінування. Українські війська шукають слабкі місця в обороні, щоб задіяти механізовані частини для прориву оборони. І відверто важко сприймати таких експертів, особливо, коли вони починають порівнювати війну з грою в баскетбол.
Результати передумовлені не більш ніж результати чемпіонату Ен Бі Ей чи чемпіонату світу.
Якщо вже йому так хочеться спортивних порівнянь, то ось таке. Футбольна команда бігає по полю годину, щоб за кілька секунд відіграти комбінацію та забити м'яча. То нехай за своєю формулою порахує, скільки треба бігати по полю, щоб його забити. І цю статтю поширювали московицькі пропагандисти недарма. Алісон чомусь вирішив, що якщо за тиждень З С У не прорвуть оборону ворога, то перемогу зарахують московитам. Це що, якийсь аналог спортивних раундів?
Якщо в наступні тижні українські сили не досягнуть успіху, ніж досі, Україна не відвоює всю свою територію протягом шістнадцяти років.
Звідкіль він взяв той тиждень? А якщо два тижні? А якщо тиждень і п'ятнадцять хвилин? Все?
А головне, що ці тези використовує ворожа пропаганда, щоб підбадьорити московитів, дати їм надію на перемогу. Та також проти українців, щоб створити недовіру до союзників. Один експерт колись так само розраховував свій наступ, але щось в нього пішло не так.
Если нам надо идти до Днепра, то тогда года на три.
Якщо нам треба йти до Дніпра, то тоді роки три. Якщо нам потрібно закрити Д Н Р і Л Н Р, то треба ще хоча б півтора-два роки попрацювати.
Если нам надо закрыть Д Н Р, Л Н Р, ну, надо еще хотя бы годика полтора-два поработать.
Таких експертів, як Грехем Алісон, багато на Заході, в Росії, на жаль, і в Україні. Професор Алісон, можливо, і не був куплений Московією. Просто він, як політолог, зовсім некомпетентний у військовій справі. До того ж, війна в Україні відрізняється від всіх війн, які були до цього. І вже багатьох експертів підняли на сміх за їх прогнози. А думки московитів – це взагалі безглузді витвори пропаганди. По ним можна тільки зрозуміти, наскільки Московія боїться Україну. Зе Се У творять історію і роблять свою справу. Колись досягнення українців стануть основою для нових військових доктрин. А якщо уважно вивчати відкриті джерела, стає потроху зрозуміло, що відбувається. А відбувається погром московицької артилерії. За червень знищено шістсот вісімдесят вісім одиниць гармат та п'ятдесят сім ракетних залпових систем. Раніше таку кількість ворожої артилерії нищили за квартал. А ось вже два місяці поспіль Зе Се У б'ють рекорди. Ось так високоточною зброєю знищують цілими батареями ворожу артилерію. Але щоб її знищити, треба її знайти. І рух Зе Се У, як бачите, дозволяє знаходити та нищити ворожу артилерію. Ось про що писали в телеграм-каналах. З того, що пишуть пропагандисти та диванні експерти, можна тільки посміхнутись. Ті, хто розуміються на військовій тематиці, мало роблять прогнозів, бо розуміють: Зе Се У вирішує надважке завдання. Зе Се У створює нову парадигму війни. І вони вже не раз довели, що прогнози диванних експертів нічого не варті. Тому не віримо пропаганді та диванним експертам, а віримо Зе Се У. Переможемо. Слава Україні!